Руна дня на одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день випала руна Альгіз, символізує захист, безпеку, духовний зв'язок та силу. Ось що може вас чекати. День буде сприятливим для захисту від будь-яких негативних впливів або небезпек. Ви можете відчути себе в безпеці або отримаєте підтримку від когось або чогось, що вас оберігає. Альгіз також асоціюється з підвищеною інтуїцією та духовним керівництвом. Цей день може принести вам відчуття внутрішнього голосу, що веде вас до правильних рішень. Ця руна може вказувати на необхідність захисту важливих стосунків або співпраці з іншими людьми. Можливо, вам доведеться працювати над зміцненням довіри і взаєморозуміння у ваших стосунках. Альгіз символізує внутрішню силу і здатність витримувати виклики. Ви можете відчути приплив мужності та енергії, щоб подолати труднощі або вирішити важливі питання. Цей день може принести вам нові можливості або ситуації, що сприяють вашому зростанню і розвитку. Загалом, руна Альгіз обіцяє день, сповнений захисту, духовного зв'язку та сили. Це час для того, щоб покладатися на свою інтуїцію, зміцнювати стосунки та бути готовим захищати свої інтереси. Використовуйте цей день для зміцнення своєї позиції та пошуку нових можливостей.